Генерал Марченко Дмитро Олександрович, ви стали для багатьох людей легендою та пось відкриття. Я вас вважають людина, яка врятувала Миколаїв в перший раз, під час першої навали. Чого ви зараз ви чекаєте від можливого другого наступу росіян? Ой, ну давайте спочатку не я врятував, врятували бійці, люди, ті, хто чинили опір. Чекаємо те саме. По тому, по самому плану вони. Хочуть піти наступати на Миколаїв, але я хочу всіх заспокоїти, не треба їх боятися. Їм, стра... Їм, стра... Їм страшніше, ніж нам. Вони теж бояться. І треба чинити отру. Будемо бити, будемо їх виганяти, це наша земля. Ми нікого не боїмося і нікого сюди не будемо пускати. Чому після стількох втрат ви, як бойовий генерал, в чому ви знаходите неумовний секрет того, чому вони далі продовжують йти, попри те, що їх уже загинуло понад Ну, У них обычно міський страх. Вони бояться, їх сюди загнали палками. Тому, якщо ви хочете здаватися, здавайтесь, здавайтесь, будете жити. Скільки, як ви е, вважаєте, може протривати нинішня гаряча фаза нинішнього. Я дуже, дуже рідко берусь прогнозувати, але довго вона не буде. Не буде. Не буде довго. Не, не вони її, не потягнуть довго немає ви вважаєте, що ця гаряча фаза може закінчитися до кінця цього року чи просто. Ну я думаю, що саме гаряча фаза закінчиться до кінця року, а Добре, чи є шанси у України до початку такої мокрої осені досягти звільнення окупованих до територій, зокрема присутності? Це дуже складне питання. Це залежить від дуже багатьох факторів. Це залежить саме головне це від того, чи нададуть нам ту зброю, яку обіцяли наші партнери. А коли ми будемо знати, скільки її нам дадуть, тоді можна робити якісь прогнози. Зараз ну, це тяжко робити ці прогнози, але ми будемо битися з нею або без неї. Треба, ми будемо вилами їх виганяти. Тоді фінальне запитання: як би ви сформулювали, хто такий український солдат? Український солдат це хазяїна своєї землі.